Попутешествовать.
Помандрувати, просто не прив'язаний до одного міста, до діалізу і сам в своїх руках.
Не бути прив'язаним мріє Іван Келембет. Хвороба прикувала 26-річного хлопця до діалізу ще з дитинства. 2 роки тому Івану пересадили нирку, проте з часом вона перестала функціонувати.
Дуже втрачав вагу, і я страждаю від гіпертензії. І на діалізі взагалі дуже високий тиск. Ну, дуже чекав. У мене це не перша трансплантація. Ось. Тому я знаю, як це на діалізі і як без нього. Тому дуже чекав.
Після 2 років очікування на новий орган мрія про подорожі та нормальне життя для хлопця нарешті почала здійснюватись. Тиждень тому знайшлась нирка, яка підходить, і вже за кілька годин Івана взяли на операцію.
Ну от я приїхав.
Я приїхав о 6 ранку, мені сказали, що я підходжу, і через 2 години мене прооперували. Це нелегка прогулянка, але краще погодитись та припинити ходити на діаліз.
У пана Віталія теж була повторна трансплантація. Попередня нирка, яку пересадили у травні цьогоріч, не прижилась.
У меня тромбоз.
У мене додаткова проблема – тромбоз. Тому другу операцію дуже чекав. І ось все пройшло успішно. Усім рекомендую, тому що діаліз – це важко.
Чоловік розповідає, на діалізі вже четвертий рік.
Я начал
Я почав ходити на діаліз. Не дуже ця процедура хороша, тому одразу погодився на операцію. Ти лежиш нерухомо і в тебе дві товсті голки, і поворухнутись не можна, тому що вони тебе можуть наскрізь проткнути.
Чоловіку зробили операцію теж близько тижня тому. Нині він проходить реабілітацію та ділиться найбільшим бажанням – поїсти чогось смачненького.
Так сразу не скажешь, наверное, мандарин.
Віталія та Івана об'єднала спільна історія. Вони отримали нирки від одного донора. Лікарі кажуть, орган повністю приживеться за півроку. А поки пацієнти мають стежити за своїм здоров'ям і дотримуватись рекомендацій медиків.
Вони починають жити своїм звичайним життям, і можна казати, що вони вже не можна їх вважати хворими або людьми, які з пересадженими органами. Вони, окрім того, що приймають супресію, трошки повинні більше приділяти увагу можливому зараженню інфекційному, наприклад, грипу чи ще якимось захворюванням. Вони звичайні люди.
А щоб реабілітація проходила спокійніше для пацієнтів та відвідувачів, особливо під час зимових свят, в лікарні прикрасили хол та кілька разів на тиждень тут лунає жива музика. Усього в обласній клінічній лікарні провели близько 20 пересадок нирок за цей рік. А в наступному планують запускати і програму з трансплантації серця та печінки. Надія Пилипенко, Єлизавета Колєснікова, телеканал МТМ.